Це відео про те, як заробляти на промоактивностях від біржі Binance. В мене на YouTube каналі вже протягом 4 місяців я даю відеоінструкцію по промоактивностях, звісно, безризиковим промоактивностям. І щомісяця я показую результат, скільки на цьому вдалося заробити. Тобто я даю відеоінструкцію, як це робити, і показую, скільки можна було на цьому заробити, роблячи те, що я показую. І якщо подивитися на мій YouTube канал, то видно, там минулий місяць у нас було $535. Давайте порухаємо все ж таки, щоб ви могли передивитися ці відео. Там 398 місяць, там червень місяць, в нас травень 725 і квітень, якщо я не помиляюсь, да, $925. Тобто промоактивностях на них можна заробляти, це робочий інструмент. Але це все було здебільшого, звісно, ця біржа Bybit. Саме там були гарні промоактивності, і біржа Binance, скоріш за все, тут теж вирішила піти цим шляхом, залученням таким чином своєї аудиторії. В мене є також на каналі вже там було дві ось промоактивність, два відео з трьома, було три промоактивності від біржі Binance, але поки було незрозуміло, а скільки на цьому можна заробити. Так, одна з них була, це ще попередня, там можна було заробити $30. А ці промоактивності було невідомо. Тому я взяв певну паузу, тому що хотілося зрозуміти, чи точно вони планують щось там роздавати. І так, дійсно, я в себе в телеграм-каналі запостив, що дійсно от KiloEx вже нам нарахували монети, це вже є, ось, тобто фактично є нараховані монети за промоактивності, які я викладав попередньо з біржі Binance. Також є вже нарахування ще на одну з трьох промоактивностей, які я видавав. Ось, якщо ви бачите, так, а ви бачите це, є винагорода, от Final Reward 51. Скільки це в грошах, ще поки не зрозуміло, але точно зрозуміло, що вони готові нас за це, як то кажуть, давати нам винагороди за те, що ми приймаємо в цих промоактивностях. І це чергова промоактивність, як і чергова відеоінструкція. Тому давайте починати, що нам для цього потрібно. Звісно, нам в першу чергу для цього у вас має бути аккаунт Binance і смартфон, тому що саме на біржі Binance всі промоактивності проходять в розділі Web3. Web3 гаманець, а він працює тільки з смартфону, ну або з десктопної версії. Можна ще один нюанс, можна десктопну версію собі скачати, і там теж має працювати. Я не використовував, тому використовую смартфон. Зараз ми будемо, просто з'явиться екран мого смартфону. Що нам для цього потрібно? Звісно, аккаунт Binance, якщо у вас його нема, ви можете зареєструватися за посиланням. Це не якесь партнерське посилання, я не є промоутером бірж, тому просто це безпечне посилання, за яким ви можете зареєструвати собі аккаунт на біржі. Так, тобто, що нам для цього потрібно? Нам потрібно мати в себе на гаманці, спочатку на біржовому гаманці, звісно, на біржовому аккаунті, нам потрібно мати Ось ви бачите, зараз перемикаємося на спотовий гаманець. І ось ну, я взяв на 8 доларів, собі купив ефіру. Там треба ефір купити. Як купувати, думаю, це, ну, це база. Якщо ви цього не вмієте, то, скоріш за все, вам, ну, ранувато приймати в промоактивностях. Хоча по останньому опитуванню я побачив, що велика, я запитав, чи дійсно потрібен базовий курс по тому, як користуватися біржами, що це таке, в такий легкий старт занурення в крипту, і я зрозумів, що великий запит на це, тому буквально за 5-7 днів я все ж таки його запишу, і ви зможете зануритися в крипту і вивчити безкоштовно. Це буде безкоштовний курс, і тоді вам це буде простіше зрозуміти. А зараз для тих, хто все ж таки вміє, розуміється, як купити там ефір, ну, любу криптовалюту на біржі. Тому я заздалегідь трошечки купив, звісно, там на 8 доларів, там не потрібно на 8 доларів, в цілому треба десь 6-7, ну, коротше, я взяв 8. Що нам потрібно? Куплений ефір, ми переходимо в розділ Web3, він уверху знаходиться. От Web3 гаманець. Якщо у вас його немає, він тут, ну, пару кліків, він скаже, ну, запропоную вам його створити там і так далі. Якщо десь там заплутались, злякались, то знову ж таки там щось не зрозуміли по створенню Web3. Якщо подивитися на мій YouTube канал, ось перше відео отримати оце 30 доларів, я тут прямо створюю, ось це відео подивіться, а ось воно над головою. Я прямо, ось так воно називається, я в цьому відео прямо створюю цей гаманець, прямо покроково, тому, ну, буде не страшно, якщо що. Так, переходимо далі. Що в нас іде? Що в нас іде? Нам треба переказати сюди цей ефір. Ми натискаємо ось переказати, прямо можна, як внутрішній переказ. Воно підтягує Web3, або вибираєте свій Web3 ось вверху гаманець. Але нам потрібно обрати тут ефір. Ось він бачить, що в мене на спотові є ефір. І обрати ми переводимо в мережі Arbitrum. Переказ. Зараз він, ну, просто підтвердження транзакцій. Я обираю максимум, ці 7,8. Ну, можна трошки менше, але дивіться, те, що я протестував в цій активності, ну, вона вийде вам доларів 5. Тому, а по профіту, поки по кількості учасників, ну, якщо чесно, не дуже багато щось воно світить. Але ми не можемо не приймати участь, це гіпотетично. Принаймні ми, а, отримуємо досвід, б, ми, ну, тут, на мій погляд, щось втратити, ну, ці 5 доларів, тут 10 доларів так точно можна повернути. Це от при самому, те, що я дивлюсь, ну, там, назвемо там, гіршому випадку. Але, тим не менш, ви маєте це враховувати. Дивіться, я в кінці порівняю певні там цифри промоактивності, чим вони відрізняються від всіляких там тапалок там і так далі. А зараз от підемо суто по технічній частині. Хоча, дивіться, я ось натискаю підтвердити переказ.
Пішло, так, перейти до Web3. Давайте, поки йде переказ, поки я отримаю зараз в себе на гаманці ефір, я поясню, що дивіться, в чому різниця? Ну, у Bybit простіше, достатньо такі прості промоактивності. У Binance вони трошечки щось таке, знаєте, додають тапали, як в тапалках, оце щось заходиш, кожен день щось робиш. Це мені не дуже подобається, але в чому різниця між тапалкою і Binance? Тому що тапалки, ну так, ми ж всі знаємо, що Notcoin там людей, як то кажуть, покормив, да, своїх користувачів. Але після Notcoin, ну скільки вже цих тапалок, скільки людей в них сидять? І, як то кажуть, поки що нічого. Тому, звісно, різниця між тапалками і промоактивностями Binance, бо вони все ж таки такі долучають, щоб щоденна активність у нас була там і так далі. Але тут ми все ж таки гарантовано щось та отримуємо. Тут, ну, то, ні, вони не гарантують, що 100% тут типа, є рандом там і так далі, але поки те, що я бачу, це все одно значно краще витратити свій час саме на тапалки, ніж, ну, точніше таки, назвемо промоактивності в цьому. Не можна їх назвати тапалками в Binance, але, ну, вони досить схожі, насправді, по своїй механіці. І мені не дуже це подобається. Так, прийшов. Не буду затягувати далі вже час, тому що прийшов ефір мені на гаманець. Що нам потрібно зробити з цим гаманцем? Ось нам потрібна ось ця, ви бачите, де такі коліщатка ось катаються. Це промоактивність Cyber. Ви можете її взяти ось тут, натиснути на неї, а можете зайти в правий нижній куток рекомендовані, переглянути всі airdропи, ну, щоб ви завжди знали, де її знайти. І ось Cyber Connect, і перейти сюди. Вам треба зробити Connect Wallet. Так, підписати. Підписати. Вам треба, ну, такий, як промокод, за яким ви, ну, він як реферальний. Для цього ви можете використати мій BWP. Submit. Все, ми підконектились. І що нам тут потрібно зробити? У нас є такий перший пункт, це My Web Social Score. Це соціальні мережі. Ну, в мене насправді я ще Farpcast, тут три мережі можна під'єднати, з них середня, та що я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, блін, її, щоб зробити, там треба заплатити, по-моєму, 4 чи 5 доларів. Не бачу в ньому цьому прямо сенсу. Farpcast чи Warpcast, Farcast мережа в мене поки що нема. Це, до речі, такий цікавий проєкт, про нього в мене буде відеоінструкція, як ми будемо його мультіачити, для того, щоб на цьому заробити. Але Twitter є. Ми під'єднаємось зараз до Твіттера.
Вам треба зайти в свій Twitter, звісно, вам треба, якщо ви займаєтесь криптою, мати Twitter. Я вводжу ім'я просто і далі. І вводжу пароль. Ми заходимо в Twitter, і тут я тільки заздалегідь забув одну картинку зробити, ну, таку як фоточку, для того, щоб нам треба буде там один пост викласти і на нього зробити посилання. Увійти. Все, і натискаєте «Авторизувати додаток». Ну, це ви як авторизуєте свій Twitter. Все, ви авторизували. Дивіться, до цього, все, нам, ну, score невеликий, насправді тут 80, на основному аккаунті в мене більше, ну, тобто в мене не те, що викачені твіттери, ну, не думаю, що він на щось там сильно впливає. Дивіться, вверху, бачите, Home, і там ефір такий з плюсиком. Оце верхній я от рухав Home. Натискаєте на плюсик цей, нам треба переказати свій ефір з мережі Arbitrum, ми його перевели сюди на наш гаманець в Arbitrum, в мережу Cyber. Тому обираємо тут 5, ну на $5 тут можна 5, 10, тут, ну, якось трошки дивнувато, що тільки 2, 5 або 10, але так. Натискаємо Switch Network, Bridge, ну, хто розуміється, що таке бріджування, той зрозумів. Ну, коротше, ми переводимо з мережі Arbitrum в мережу Cyber. Знову ж таки, в курсі я про це розповім. Обов'язково, що таке бріджі, щоб було зрозуміло. Все, bridge відбувся. В нас є, тепер з'являються, ось бачите, з'явились тепер вверху ефір в мережі Cyber. Так, ми під'єднали наш social, ну, один Twitter додали. Ідемо по Summer Task. От їх 48 завдань, насправді. І тут я не долучався раніше, вже пройшло 2 тижні, але нам вони всі доступні. Зараз ми по ним підемо. Я не долучався до нього раніше, тому що от не розумів, чи точно вони нараховують за промоактивності, тому я трошки вичекав. І насправді ця б активність нам обходилась майже в нуль, тому що тут такі умови, що за те, що ви виконуєте завдання, ну, ми сплачуємо там певну комісію, наприклад, 10 центів, да, там, за кожне завдання. Але якщо ми входимо в перші 50 тисяч людей, які виконали це завдання, а всього їх зараз там близько 60-65, то нам повертають ці умовно 10 центів, ну навіть 20 центів повертають назад. Тобто ми ще як навіть трошки і заробляємо. Тобто. Але, ну, зараз за це прийдеться сплачувати, як то кажуть, хто, ну, за те, що, як то кажуть, вичікували трошечки, ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Що нам потрібно? Ми починаємо, дивіться, тут 3 тижні, бачите, week 3, week 2, не перемикається, week 1, тобто це 3 тижні. Можемо почати з самого першого, яка його суть, я передвину зараз на робочому екрані ось сюди відповіді.
Хвилиночку. Ось я їх перевів сюди відповіді для того, щоб вони вам були, вам їх було усім видно. Тут, по-перше, ось і код є реферальний, і всі відповіді. Але тут зовсім не важко. Натискаємо Mint Now. І тут дивіться, яка історія. Тут треба підставити слова в ось ці, бачите, такі як, ну, проміжок, протокол, бачите, як пропущене слово. І ви можете їх взяти по списку, а можете, якщо помилились, ну ось в списку ви їх бачите, ну можемо зараз підставляти, але навіть якщо ви ось помилились, нічого страшного, тут методом тику можна все підібрати як потрібно. Тому, скажімо, не страшно, якщо навіть ви будете це просто виконувати самостійно. Ну, за помилки, як то кажуть, тут відповідальності немає. Ось ще одне і останнє ось сюди. Перетягуємо, просто перетягуємо. І натискаємо Mint. Mint, Switch Network, ну, і мінтимо. Ну, це mint, як і NFT відбувається цього. Все, minted. Minted на англійській це виконано. Ну, тобто, якщо mint до цього було, ED це як вже все, типу, зроблено. Типу, окей. Все, переходимо, повертаємося стрілочкою назад, просто повертаємось. І що далі? Далі дивіться, тут, ну, bounties це, коротше, така подія, коротше, за те, що ви постите, твітите там і так далі, але вже 2 тижні вони тут не можна зробити твіт, ми зробимо це останнім. В останній момент, на останньому тижні я покажу, тут просто можна буде запостити і додати сюди свій посилання на свій твіт. Тому це завдання 2 тижні ми пропускаємо. Всі інші, дивіться, вони удар в удар відбуваються так. Ми все просто мінтимо. Спускаємося, заходимо, mint. Підтвердити. Все, minted. Повертаємось, стрілочка вверху, де у нас от хрестик і стрілочка. Повертаємось. У нас цей mint зміниться на view, насправді, тому що ми виконали. Ідемо далі. І тут теж ось, бачите, mint, mint. Ось повсюду натискаємо mint, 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 mint. Ну, давайте от ще одну зроблю вам. Ось натискаємо mint, провалюємося всередину, натискаємо mint. Підтвердити. І так ми проходимось по усім пунктам. Щоб не затягувати відео, я просто зараз перемкнусь на, візьму другий аккаунт. Minted, все. І ось, бачите, вискакує, що Minted. Повертаємось. І в нас вже, якщо оновити сторінку, на цій позиції буде, це просто попередні тижні, попередні тижні.
Зараз, зараз, хвилинку. От, week 1. Так, а що воно не оновилось? Давайте я зараз оновлю, щоб ви побачили. Зараз заходимо в CyberConnect знову. Що ви побачили, просто, бачите, додалось, там, де було вже 3 завдання, 3 з 48 виконано. По-перше, переключаюсь на week, і ось бачите, там, де ми змінтили, воно тепер view, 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 наступна mint. І, коротше, отаким макаром нам треба і першу, і другу, і третій тиждень ось це все зробити mint, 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 mint. Ну, однаково, щоб не затягувати, ось через 8 годин, правда, відкриється це ще завдання. Воно ще поки що закрите. Все інше, mint, mint, mint. Єдине, що можна, ось бачите, другий тиждень і ось перший тиждень. Тобто, грубо кажучи, от якщо так прокрутити знизу і вверх, нам треба все це змінтити. Але в цьому тижні, ось в третьому, ще можна виконати оце завдання з репостом. Ну, з репостом, бачите, ось тут є у нас Submit link. Тобто, що я натискаю, це взагалі це окреме бонусне завдання, за якому тут боротьба за голосування буде. Ну, коротше, таке, воно не бачу в ньому сенсу прям його виконувати, ну, тим не менш. Що я роблю? Для того я роблю там фотку ось цієї. Ось такий скріншот роблю, тому що там треба додати з скріншотом. Ну, тобто, має бути скріншот події. Я отак його роблю, натискаю готово, додати фотографію. І тут натискаю, ну, мені просто треба, любу фотографію ви можете насправді додати. Натискаємо пост напроти Твіттеру, future, ну, свого аккаунту, який я, звісно, додав, він бачить, що в мене є. Нас перекидує в Твіттер, ось на цей, назвем, я не знаю, як його, якщо чесно, назвати. І ми тут додаємо просто фотографію. Вставити, додати, опублікувати, профіль. Так, і пости, пости. Зараз я в відповіді, ось я в відповідях його. І він додався в відповідях. Насправді він в минулому раз в мене був в відповідях знаходився, а не просто в постах. Ага, да, все ж таки ось тепер, да. Ну, коротше, ви зрозуміли. Отакий шлях, не буду повторюватись, поклацайте, побачите. Насправді, я не впевнений, що це прямо потрібна штука, тому що це як окреме змагання. Тут окремі можна винагороди за це отримати там і так далі. Основне в нас це, звісно, наші мінти, які ми мінтимо щомісяця.
Ой, щодня. Тут завдання щодня. А тепер дивіться, я перейду на інший аккаунт. От коли ви всі помінтите, всі, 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 всі зробите mint, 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 mint. Я перейду зараз, покажу на наступному аккаунті, як у вас буде виглядати ось цей пункт з нагородами. Давайте я тут завершу запис. Зупинити. А на іншому аккаунті я почну запис. Ось дивіться, що у вас буде, коли ви все помінтите. Ви можете натиснути прямо от Summer Task, сюди натискаєте, де 2148. І бачите, він прямо показує, ось, що в мене все зроблено, окрім, ну, цих двох ось пляма оці, бачите, це плями, де не можна пост зробити, тому що ну, вже вони закриті. А ось останній пост, у мене це він буде зроблений, тобто він показує. Тобто все, і ось завдання наступне розблокується. Ну, вас, коли ви будете дивитися, можливо, вже буде доступно. Тобто, бачите, ось ці квадратики такі маленькі, ось, вони всі показано, що я view, ну, що я їх виконав. Тобто нам треба 48 цих завдань зробити. Вони розраховані, щодня відкривається нове завдання. І якщо, дивіться, ви мінтите ось робите мінт ну, в перших 50 людей, ви ще й отримаєте таку саму нагороду назад. Тобто це зручно. Ну, скажімо так, якщо ви будете вчасно робити останні ці 3 тижні, то вам вийде ця ну, промоактивність в нуль, ви нічого не витратите. Насправді вам винагородами все повернуть. Ну і будемо сподіватися, що за проходження всього цього учасників небагато, близько 68 тисяч. І ну, сподіваюся, що ми на цьому щось заробимо. Знову ж таки, повертаємося до того, що в крипті вся наша діяльність – це тотальна дія в тотальній невідомості. Ми діємо і припускаємо, що це спрацює. І насправді, повертаючись до початку відео, я показував на своєму YouTube-каналі, я показую щомісяця, що це все ж таки прибутково. Да? Ми бачимо, що все ці дії ми діємо в тотальній невідомості, але при цьому ми можемо заробляти. Тому не буду затягувати це відео довше, бо і так я вас чую, ви кажете, що я дуже багато розмовляю. Тому єдине, що вам ще скажу, це що Carve є оця, питали за Carve, чи буду я виконувати. Дивіться, досить складна така активність, її прям навертили, я з нею почав розбиратися, дивитися, але от прямо її транслювати на всіх, от і сам не хочу, ну прямо тапалка-тапалка. От з неї прям зробили з усієї промоактивності, які ви бачите, от Carve. Ну, вона прям чистої води тапалка, я не хочу на це витрачати час, у мене дуже багато роботи, яку треба ще виконувати, більш цікаво, і Ну, що й вам раджу. Ну, це мій вибір. Ви можете погуглити, розібратися. Я впевнений, що вже інструкції на це теж є. Тому кожен обирає свій шлях. Я ось наступну промо, ну, прям скіпаю, тому що, я ж кажу, коли її перетворюють в тапалку, в яку я прям маю упоротися, ну, це трошечки не мій шлях. Але ви обираєте, звісно, у кожного свій шлях. Все, всім подякував за увагу, хто додивився, як то кажуть, до кінця. Коментарі можете залишати, звісно, свої запитання, щоб я розумів, чого не досказав, як то кажуть, критика вся сприймається. Але єдине, на чому вас заакцентую, усе, що я даю на каналі, це безкоштовно. За це люди беруть гроші, щоб розповідати ось такі речі, тобто свої приватки роблять там і так далі. Це я роблю безкоштовно, тому майте совість з точки зору критики. Коли мені кажуть там, ти затягуєш, ще щось тобі не подобається, come on, ну майте совість, я все ж таки роблю це, я доплачу, в мене команда ще за це робить, щоб це ви побачили, я сплачую щомісяця $1000. В мене утримання команди, яка це все там потім монтує, редагує, веде, викладає, коштує $1000, ну, з всіма там прибамбасами, тобто зарплатні, плюс там всілякі додатки до цього, ось такі це витрати, тому майте совість. Переходьте у коментарі, задавайте уточнюючі запитання, пишіть, що не зрозуміло, тобто допомагайте мені зрозуміти, чому більше приділити увагу, тому що в мене є певне професійне викривлення, я не можу вже знати усіх речей, які новачку не зрозумілі, бо, ну, я все ж таки тут давно, і якась елементарна річ для мене, для вас це ще новина може бути. Тому пишіть, задавайте, я відповідаю не швидко, я не одразу все виправлю, але так ви допоможете мені поступово покращувати зрозумілість мого контенту. Якщо вам цікаво без ризиків поступово заробляти на крипті, занурюючись і вивчаючи цей світ, ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу. Він безкоштовний, але він закритий, сюди поступово адміністратори додають людей, і в ньому я показую, записую відеоінструкції, що я роблю і звідти, що з цього виходить. Тут ви, на жаль, для когось, на жаль, не знайдете історії про те, як купити мемкоін або ще якийсь щиток на $100 і заробити на ньому 10 тисяч доларів. Це повне лайно, тому про це, вибачте, не до мене. Але хто обирає шлях, як то кажуть, самий прямий до грошей, це кропітка робота, будь ласка, доєднуйтесь і будемо проходити цей шлях разом. Всім подякував.